Тапалки в шоці від того, що відбулося у Хамстер Комбаті. Ми вже неодноразово зустрічали таку тенденцію, що якщо один проект з даного сектора хайпує та роздає лютий дроп, то звісно, що зародок в цьому секторі зароджується і несеться хайп. Перший проект, який по суті зародив весь цей сектор тапалок, це Notcoin. Це проект, який на один аккаунт роздав дійсно жирний airdrop. Ну і звісно, що другим конкурентом, хто повинен так само ж був роздати або навіть більше, це Hamster Kombat. Але що маємо, то маємо. Довгоочікуваний airdrop по Hamster Kombat відбувся, і ми вже на сьогоднішній день знаємо, скільки відсотків людей получили airdrop, а скількох побрили. В цьому відеоролику ми поговоримо про актуальні новини по Hamster Kombat. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Hamster Kombat захотів порадувати усіх тапальщиків, і він по суті це зробив, але airdrop на один аккаунт, м'яко кажучи, ніякий. І час, який вложив тапальщик, який тапав Hamster Kombat, він від слова нуль не відкупився. Але, як не крути, все рівно Hamster Kombat отримав би хейт. Припустимо, зараз Hamster Kombat нарахував абсолютно всім тим людям, які заходили та чесно тапали Hamster Kombat. Дроп абсолютно ніякий. Долар 5, 10, 20 доларів за 4, 5, 6 місяців. Це взагалі смішно. Ну є друга сторона. Якщо Hamster Kombat би збрив 90-80% користувачів і лише 10-20% користувачів, хто тапав Hamster Kombat, насипав би airdrop, звісно, що цей airdrop був би дійсно жирний, адже 80-90% користувачів були збриті. І ці 10% користувачів отримали б дроп. Але ці 90 або 80% користувачів почали би хейтити Hamster Kombat, те, що він збрив, збрив він нечесно, я заходив, тапав, і все рівно був би хейт. Тому неважливо, яка подія зараз розвивалася, і неважливо, який дроп розвивався, на один аккаунт користувачу, який заходив, тапав, нарахувати по 100-200 доларів – це нереально. У Hamster Kombat нереальна кількість користувачів, і вони не хотіли обділювати своїх активних юзерів, тому вони вирішили роздати airdrop всім тим, хто заходив та тапав хом'яка. Але по суті виходить так, що Hamster Kombat на один аккаунт нарахував просто пустоту, і хайп тапалок вже помер, адже Більшість відсотків користувачів, які заходили та тапали хом'яка, вони розчаровані, і в наступні тапалки вони вже тапати так точно не підуть. Хом'як у своєму телеграмі анонсував те, як вони розділили airdrop, і зразу анонсував другий сезон airdropу. Дроп отримують 131 мільйон користувачів, і на airdrop команда виділила 75% емісії. І тут буде два airdropа. На перший airdrop команда виділила під час лістингу 60% емісій, але звісно, що навіть цих 60% емісії зразу в ринку не буде. Пропорція ось така. Під час лістингу ви отримаєте 88,75% своїх монет. І через 10 місяців після лістингу вам дорозморожуться решту токенів, а саме 11,25% монет. І на другий сезон, на другий airdrop вони виділили 15% емісії. Тим самим заморозивши з першого сезону 11,25% емісії і анонсувавши другий сезон, на який вони виділили 15% емісії. Тим самим вони, по суті, заохотили, примусили тапальщиків продовжувати тапати. Але хрен вони вгадали. З таким дропом, який вони роздали на перший сезон, а по суті цей сезон найголовніший, і на перший сезон виділено найбільше емісії, ніхто другий сезон тапати вже не буде. З цікавих новин те, що Hamster Kombat знайшов абузерів і їх побрив, а їх було 2,3 мільйони користувачів. І на ці 2,3 мільйони користувачів було виділено 6,8 мільярдів токенів. Звісно, що ці токени вже цим користувачам не дістануться, і Hamster Kombat зробив наступну пропорцію. 50% буде розподілено між чесними гравцями, та ще 50% з 6,8 мільярдів токенів просто буде спалено. Хом'як у своєму твіттері анонсовував, що airdrop залежатиме від прибутку за годину. А получається, що хом'як за запрошених друзів насипав більше. Якщо ми перейдемо в додаток, нажмемо вкладку airdrop, опустимося донизу, бачимо, скільки монет ми отримали та за які дії. Перше тут, де є монетка, це і є пасивний дохід, за що Hamster Kombat обіцяв роздати airdrop, але цим не обійшлося. І є ще додаткові критерії, за що ми отримали дроп. Earn Task – це щоденні завдання. Friends – це за запрошених друзів. Як ми можемо замітити, і на цьому я хочу зупинитися, мені за запрошених друзів, де я запросив всього лише 3 людини, насипали 14 токенів. Тобто можна було просто не тапати, не заморочуватися, просто легенько, тихенько запрошувати користувачів та отримати більший airdrop, ніж просто ви б заходили та тапали. Звісно, що я не тапав хом'яка, і тим самим тут дає перше завдання Те, що за пасивний дохід, те, що я прокачував дохід в годину, мені практично нічого не насипали. Але я вже це порівнював і за запрошених друзів насипали в декілька разів більше, ніж Hamster Kombat у своєму твіттері говорив, що airdrop в першу чергу залежатиме від того, який у вас дохід за годину. Але по суті так і не відбулося. І дійсно, як відбулося те, що Hamster Kombat за запрошених друзів насипав більше монет, ніж тим людям, які кожного дня заходили, тапали та кожного дня потіли і прокачували дохід за годину. Наступне, за що рахували і давали airdrop, це за achievements, тобто за досягнення. Та останнє – це ключі. Hamster Kombat захотіли порадувати абсолютно всіх своїх користувачів, але в кінцевому результаті вони отримали хейт за те, що на один аккаунт не насипали 100-500 доларів усім своїм користувачам. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!